Кінець серпня. Сьогодні дивимося на сорт фундука Трапезунд. Спостерігаємо за цим сортом вже п'ятий рік. Плодоносить він у нас дуже добре. Ніяких проблем немає. Урожаєм загружається дуже, дуже добре. Горіх дуже великий. Ось така тут у нас загрузка, горіх вже повністю дозрів. Дуже рясний сорт. Кущ цього сорту низькорослий. Компактне дерево. Ось такий він трапезунд.